Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що позавчора сталася така гучна подія. Міжнародні ЗМІ повідомили про масштабний обмін ув'язненими між Заходом та Росією. Москва по факту віддала країнам Заходу громадян США, ЄС, деяких інших країн, тих громадян, яких вона захопила у себе фактично для торгу, тобто політичних в'язнів. Крім того, Москва віддала країнам Заходу так званих російських лібералів та опозиціонерів. Натомість ця московська імперія отримала назад своїх злочинців, диверсантів, шпигунів і вбивць. Не дивно, що російська пропаганда дуже раділа, писала про многоходовочку Путіна, а сам Путін навіть не полінувався приїхати в аеропорт і обійматися з одним зі злочинців, з вбивцею, з кілером, який був засуджений в Німеччині до довічного ув'язнення. Більше того, американські ЗМІ вчора прямо писали про те, що повернули команду головорізів, а ми розмінна монета. І насправді те, що відбувся такий масштабний обмін, ну, зважаючи, звісно, на ситуацію в країнах Заходу, на цінність життя, це цілком потенційно може призвести до того, що російські диверсії в країнах Заходу, вони можуть бути більш такими активними, тому що усі диверсанти, російські злочинці, ті люди, які працюють на спецслужби чи представники спецслужб, вони побачили, що фактично нічого за це не буде, а в разі чого можуть через певний час обміняти. Але хочу зазначити, що вчора сталася ще одна важлива подія, а саме прес-конференція так званої російської опозиції, яку повернули, вірніше повернули, а віддали країнам Заходу. І, зокрема, на цій прес-конференції виступали такі люди, як Кара-Мурза, Пивоваров та Яшин. І їх гучна заява перша – це «не плутайте Путіна з Росією». Особливо так відзначився Кара-Мурза. Після обміну він поскаржився на санкції проти РФ і заявив про те, що буцімто санкції проти Росії несправедливі. За його словами, західні санкції вкрай несправедливі і контрпродуктивні. На його переконання, вони дають російській пропаганді можливість показати, що росіяни опинилися в кільці ворогів. Він додав, що санкції проти чиновників мають бути персональними. Кара-Мурза згадує слова Нємцова, що потрібно розширювати список Магнітського і що ні в якому разі не можна вводити санкції проти Росії як держави і проти росіян, адже вони буцімто, начебто, ні в чому не винні, це все Путін, і не плутайте Росію, росіян з Путіним. Але щодо цього я вже не буду в цьому випуску говорити і цитувати дані соцдосліджень про те, що понад 70% росіян підтримують Путіна, підтримують агресію повномасштабну проти України, що бурлить імперський шовінізм на Росії повним ходом, не буду. Але щодо такого персонального списку санкцій, то Кара-Мурзі я хочу відповісти. А як щодо того, що в російській окупаційній армії станом на сьогодні понад 2 мільйони осіб?
Так, наприкінці минулого року Путін підписав черговий указ. Він збільшив штатну чисельність військовослужбовців Збройних сил РФ майже на 170 тисяч. І зараз це 2 мільйони 209 тисяч 130 осіб. Що, проти кожного вводити персональні санкції? Але крім російської окупаційної армії, є ще на Росії Росгвардія. Що на Росгвардії чисельність її не публікується, зараз Москва все по максимуму секретить, але було раніше повідомлення про те, що планувалося 340 тисяч, потім були повідомлення про понад 400 тисяч, і цілком можливо, що зараз вже десь понад півмільйона. Мова йде і про Федеральну службу безпеки, про ФСБ. Чисельність працівників цієї служби, вона також засекречена, але мова йде про сотні тисяч осіб, адже в ФСБ входять і російські прикордонники. Деякі журналісти російські кажуть про те, що до мільйона осіб ФСБ. Крім того, це і Російське міністерство внутрішніх справ, також значна кількість до мільйона осіб і, звісно, напряму з цією агресією пов'язані усі ті, хто працюють у військово-промисловому комплексі, так званому оборонно-промисловому комплексі Російської Федерації. На сайті Московської Вікіпедії прямо написано, що в оборонній промисловості Росії працюють близько 3,5 мільйонів росіян. Таким чином, мова йде про те, що фактично Путін тримається, і його режим, і ця вся агресія на військових, на силовиках і на всіх тих, хто як мінімум працює в російському ВПК, а це загальна чисельність десь 8-10 мільйонів осіб. І я вже мовчу про російських держслужбовців, які, наприклад, навіть на місцевому рівні, я вже мовчу про центральний, федеральний, вони активно займаються тим, що вербують росіян за великі гроші, виділяють гроші з місцевих регіональних бюджетів, щоб вони йшли на війну проти українців. І скільки таких держслужбовців на Росії? Це сотні тисяч насправді. А якщо подивитися загалом на настрої росіян, які це все підтримують, це мова йде про десятки мільйонів росіян. А якщо подивитися на дані останніх соцдосліджень, це понад 100 мільйонів росіян. І що Кара-Мурза пропонує зняти санкції з країни-агресора? Що, він пропонує якийсь список Магнітського там на декілька сотень осіб, чи що він пропонує зробити? І це пряме підтвердження того, що ніяких так званих хороших русських, так званих лібералів-опозиціонерів на Росії насправді немає. Є певні виключення, але це в рамках статистичної похибки. Як ще понад 100 років тому писав наш Винниченко, наш і письменник, наш і політичний діяч того часу, що кожен російський ліберал і опозиціонер, демократ закінчується на українському питанні. І ми бачимо, що понад століття пройшло, і на Росії нічого не змінилося. Проте, щодо цього великого масштабного обміну, я скажу так, що він може мати вплив і щодо України. Хоча здавалось би, що це України не стосується, і навіть наші експерти, багато наших українських експертів говорили про те, що Україна тут ні до чого.
Але вчора в американських ЗМІ, зокрема у виданні The Washington Post, з'явилось повідомлення, що насправді Україна стривожена великим обміном ув'язненими між РФ і США. У Києві побоюються, що таємні перемовини могли стосуватися не лише обміну кількох десятків ув'язнених. Ми знаємо про те, що, на жаль, дипломатичні перемовини по різних каналах продовжуються між Москвою і Вашингтоном, між Москвою і Берліном та іншими країнами Заходу, відповідними столицями. Москва залучає не лише дипломатів, мова йде і про такі кола, і бізнесові кола, мова йде і про журналістів, мова йде і про відомих у суспільстві різних країнах так званих діячах, і Москва працює на багатьох фронтах. І цілком можливо, зважаючи на те, що Байден, як раніше були повідомлення з Білого дому, що він зосередився зараз на Близькому Сході та Україні, ведуться якісь перемовини. І ми знаємо те, що, як кажуть багато експертів, що в повітрі вже відчувається запах перемовин, і що цілком можливо Байден хоче якось домовитись з Москвою. Зрозуміло, що Байден хоче увійти в історію, і йому було б вигідно, щоб хоча б якось цю війну заморозити, щоб, відповідно, він не передавав її у спадок наступному президенту США. Це все насправді очевидно, але Україна ні в якому разі не піде і не погодиться на капітуляцію. І через це з'являється повідомлення американських ЗМІ, що Україна побоюється перемовин між США та Москвою. Але, як би там не було, позиція президента України Зеленського, нашого військово-політичного керівництва чітко усім відома, озвучена багаторазово, і вона не змінюється. Україна не погодиться на капітуляцію ні за яких умов, ні при якому тиску. Ну а все, що стосується можливих мирних перемовин, другого саміту миру, глобального саміту миру, вже буде вирішуватися після 5 листопада 2024 року, після виборів у Сполучених Штатах Америки. І це є ключовою датою. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.